І повномасштабна війна продовжує впливати на всі сфери нашого життя. Наразі для багатьох військовозобов'язаних і військових актуальним є питання аліментів, адже троє і більше дітей на утриманні – це підстава для отримання відстрочки, проте якщо немає заборгованості по сплаті аліментів. Про всі нюанси наша колега Ксенія Середа говорила з Наталею Прудниковою, адвокатом і керівницею напряму сімейного права адвокатського об'єднання «Актум». Подивімося.
Стягнення аліментів під час війни – це питання життєве і питання важливе. Що змінилось у цьому процесі під час початку війни, розбиратися будемо з нашою гостею. Наталя Пруднікова, адвокат і керівник напрямку сімейного права адвокатського об'єднання «Актум». Пані Наталю, я вас вітаю.
Вітаю.
Взагалі несплата аліментів, вона карається і кримінальним кодексом, і адміністративним, і рештою. Що змінилося, коли почалася повномасштабна війна? Що змінилося в цьому процесі? Є на що подивитись, погортати, почитати, вникнути в цю тему?
Так, Ксенія, звичайно, бо війна внесла зміни у багато наших там питань життєвих, і в тому числі в аліменти. Відразу скажу, що на відповідальність це ніяк не вплинуло, тобто під час війни немає жодних пільг для того, щоб боржник по аліментам не сплачував борг, так, наприклад, та не скасована адміністративна чи навіть кримінальна відповідальність за несплату аліментів. Єдине, що, по-перше, надано все ж таки певні пільги. Наприклад, під час саме військового стану державний виконавець не може накласти таке обмеження у правах боржника, як право використовувати вогнепальну зброю, що є логічним, тому що такі буремні часи. По-друге, саме тільки для військовослужбовців є додаткова пільга, що якщо є борг, виконавець не може до нього застосувати таку міру відповідальності, так, як заборона керування транспортним засобом. Тобто не можна це зробити для військовослужбовців. По-третє, надано також для боржників таку пільгу, як можливість в певній мірі користуватися своїм рахунком. Тобто, якщо є арешт, виконавець накладає арешт на все майно, в тому числі на рахунки. І отут з воєнним станом надали можливість користуватись цим рахунком в межах двох мінімальних заробітних плат. Тобто арешт не буде заважати людині на місяць витратити десь до 16 тисяч гривень. Раніше цього не було. Тобто це ми зараз, я вам розповіла про такі певні пільги під час воєнного стану. Сам розмір аліментів ніяк не змінився. В стандарті він стягується за бажанням стягувача або в твердій грошовій сумі, це коли, наприклад, суд стягнув аліменти 5 тисяч гривень. Це зрозуміло, Просто сума. А також за бажанням стягувача суд може, і це найбільша категорія справ, стягнути не тверду грошову суму, а відсоток від доходу платника аліментів. В стандарті на одну дитину це 25%, так, на двох дітей 30%, на трьох 50% від загального доходу. І тут, в принципі, саме зараз під час військового стану здебільшого і виникає спорів і саме питань з боку військовослужбовців.
Отут цікаво, перед ефіром просто ви заторкнули цю тему, ви казали, що зростає тенденція, що саме військовослужбовці скаржаться про те, що оп, і з'явився борг по аліментам. З чим це пов'язано?
Ну, тут є дві проблеми – це борг, і друге – це розмір нарахованих аліментів, так, які також впливають на розмір, звичайно, що боргу. Перша проблема, вона взагалі розповсюджена не тільки для військовослужбовців, в принципі, для всіх платників, здебільшого у нас це чоловіки, але військовослужбовців це торкнулось більше. Чому? Тому що, дивіться, є така норма, стаття 191 Сімейного кодексу, яка говорить про те, що аліменти, борг по аліментам виникає не з моменту, коли військовослужбовець чи чоловік, чи інший платник дізнався про те, що з нього стягують аліменти, чи отримав під розпис там якесь рішення суду про стягнення аліментів, а борг починає йти з моменту, коли стягувач просто подав заяву до суду. От, тобто заява ще не розглянута судом, а борг вже йде. Оце з цього починаються всі проблеми. Далі. Стандартна процедура стягнення аліментів передбачає стягнення у цьому відсотку, наприклад, на одну дитину 25%, в дуже скороченій процедурі в наказовому провадженні без виклику в судове засідання відповідача. Так? Що це означає? Що фактично такого боржника, скажімо так, який становиться боржником по аліментам, не викликають в суд, він не знає про цю подачу. Далі виноситься судовий наказ, і тільки після того направляється вже по факту стягнення йому на домашню адресу. Інколи, якщо це технічно можливо, в дію підтягнеться. Це ідеальний варіант, але він не завжди спрацьовує. Тому військовослужбовець, він знаходиться в частині, йому відправляють на домашню адресу, тому що у суду немає ніякого реєстру, де б він побачив, що, наприклад, боржник військовослужбовець і знаходиться в частині. І таким чином, знову ж таки, людина не знає про те, що з нього вже не тільки проведене стягнення, а вже і пішов певний період нарахування. Так? Далі виникає наступна проблема, це законодавча проблема. Вона, в принципі, Налаштована ця норма для того, щоб не порушувались права дітей, але після того, як вже винесений судовий наказ про стягнення, для стягувача немає жодних термінів, окрім зробити це до 18 років дитини, на подачу в виконавчу службу цього виконавчого листа. І буває навіть так, що от жінки зараз за кордоном дистанційно стягнули аліменти через електронний суд, через представника, рішення винесене судом, але не забирається сам судовий наказ для того, щоб фізично його подати в виконавчу службу. Буває таке, проходить рік, аліменти виходять, що капають, а виконавчу не подавалося. Потім вона забирає виконавчий лист, несе до виконавчої, і в момент, коли виконавча служба відкриває провадження, вже сформований борг фактично за рік. Тобто в нас вже людина стала боржником з річним терміном.
А він про це не знає.
А він це не знає, бо він в дію, наприклад, не отримав. Таке часто буває, вдома його немає, він в частині, він не отримав судовий наказ, він не знає про те, що з нього стягнули аліменти, і він вже боржник. І питання, і тут виконавець відкриває це провадження і обраховує борг йому за весь рік. Накладає через цей борг, бо борг свише 3 місяців, оці всі обмеження, обтяження, накладає йому арешт на рахунки. І тут, коли він вже не отримує свою військову винагороду, так, тут він дізнається, що в нього заблоковані рахунки, починає розбиратися і з'ясовується, що в нього вже там борг за рік, а це суттєва сума. І оце така проблема існує на сьогодні. І, звичайно, воно обурює якби чоловіків.
На вашій практиці, як розрулити такі ситуації?
Я скажу чесно, вже коли ця проблема трапилася, її дуже важко розрулити. Є певні механізми судові, там відстрочки, але вони дуже складні в реалізації, суди досить тривало здебільшого розглядають справи. На сьогодні є також така проблема. Тому найкращий варіант – це запобігати цій ситуації. Я завжди навчаю тих, хто звертається за консультацією, що, будь ласка, обурює вас це чи ні, тому що є таке питання, чого я повинен, я ж нічого не порушую. Я кажу, ви повинні, якщо не хочете проблем, самі слідкувати. Ви знаєте, що у вас є дитина. Ви знаєте, що у вас з цією жінкою, наприклад, певний конфлікт, та після розлучення рідко хто там в гарних стосунках, скажімо так. Тоді вам треба хоча б раз на місяць-два, це можна зробити із частини, з телефону. Є, знову ж таки, сайт судової влади. Заходите, пишете там своє прізвище, ім'я по батькові, підтягнеться відкритий реєстр, всі справи по вам, 5 хвилин. Є реєстр виконавчих проваджень. Вбили туди свої дані, подивилися, чи немає на вас відкритих проваджень. 5 хвилин це може зробити кожна людина з телефону. Тобто слідкуйте. Потім у вас тоді не буде таких несподіванок.
Другу пораду, яку б я давала, проблема в тому, що навіть ті чоловіки, які добровольно сплачують аліменти, тобто кожного місяця, інколи потрапляють в такі ж самі ситуації. Чому? Тому що, по-перше, суд не знає про те, що він сплачує аліменти, і формально добровільне перерахування коштів, якщо не було нотаріального договору, не є для суду підставою для відмови у стягненні аліментів в примусовому порядку. Так би жінка має право отримувати офіційні аліменти, а не там самою здогадувати, що ж там в нього за дохід, чи правда він доплачує їй правильно, чи неправильно. І от буває так, що чоловіки перекидають на якусь карту кошти, буває навіть на дитячу карту, без призначення платежу. Потім трапляється та ситуація, як я вам розповіла, що він не знав про офіційне стягнення, пішов в борг. До мене от звертався з такою ситуацією якраз військовослужбовець. Просто перекидає кошти дитини і не хоче з дружиною розмовляти. Призначення платежу не пише, за рік нарахован борг, він дізнається, звертаємось до виконавчого, а я ж за цей період платив, він каже. І виконавець міг би перерахувати борг, врахувати оці його платежі, якщо б в нього була правильно оформлена квитанція. Тобто, якщо б він добровільно платив кошти саме на картку дружини і зазначав, обов'язково треба заповнювати призначення платежу, наприклад, аліменти на дитину, і обов'язково писати, за який місяць і рік. От якщо це робиться так, а потім з'ясувалося, що отак без відомо було стягнуто аліменти, можна ці квитанції взяти, надати виконавцю, він перерахує ці всі суми і врахує як погашення аліментів. Якщо цього не буде, якщо виконавець він не може тлумачити якісь документи на свій розсуд, і він, якщо чітко не бачить, за що це був платіж, він навіть дуже хоче допомогти, але він не може врахувати цю суму. Розумієте, бувають такі от випадки, що він допомагав, а фактично йому ще раз за цей період нарахують борг, якщо немає відповідного документу.
Пані Наталію, тут виникає питання справедливості. Він не знав, борг нарахували, він ніби платив. Наскільки нарахування ось цього боргу за минулий період є правомірним і які є шанси?
З точки зору закону правомірним, ну от я вам пояснила, закон,
Як він може свої права відстояти? Він же платив.
є судова процедура оспорювання боргу, є поодинокі випадки, тут вже оцінка доказів, суд буде допитувати стягувача, питати у жінця, за що ж тоді, якщо не за аліменти, ви отримали ці кошти. Але ми знову повертаємось до того, що це буде повноцінний судовий спір, треба найняти адвоката, це будуть судові засідання, він буде майже рік в кращому випадку тривати. Чому я кажу, є певні механізми, так, захисту. Але вони складні і ще невідомо, чим це закінчиться, так, в залежності от від дослідження цих всіх фактів, доказів. Тому, звичайно, тільки на упередження вирішувати цю проблему. Треба розуміти, що з точки зору закону у нас платник аліментів повинен сам все контролювати. Якщо потім нарахують пеню за прострочку сплати аліментів, а це 1% за кожен день прострочки від суми боргу, то такі аргументи в суді, як «а я не знав, що треба більше платити», чи я там щось не розумів, вони не працюють. Так, максимум, що можна попрацювати от по пені, це якщо буде встановлено, що людина не отримувала дійсно повідомлень про те, що з нього взагалі проведено стягнення.
Ще важливе питання – сума нарахування. В звичайному цивільному житті нараховується певний відсоток від зарплати, ви озвучували, це залежить від кількості дітей.
Угу.
Якщо це фронт, війна, бойові, як там нараховується?
Так, оце ж, до речі, цікаві зміни, які відбулись саме під час воєнного стану. Наприклад, всі знають, мабуть, що у військовослужбовця є основне грошове забезпечення, так звана зарплата його основна, а є додаткові види виплат, в тому числі в народі називаються бойові, це за виходи його на бойові позиції в певних зонах розмежування. І в середньому там в місяць може бути при повному місяці десь 120 тисяч гривень на місяць така грошова винагорода. І от раніше, до листопада 2022 року, аліменти нараховувалися, якщо вони стягнуті от в цьому відсотку, 25%, тільки з основної зарплати, скажімо так, без бойових. В листопаді 2022 року в постанову 146 Кабміна, яка регулює оці види отримань, так, доходів, з яких можна проводити стягнення аліментів, були внесені зміни і додали, що також аліменти нараховуються на додаткову грошову винагороду, окрім тих, що не мають постійного характеру. І, відповідно, в частинах почали трактувати так, ну, там є для цього підстави, насправді, що тепер з листопада необхідно нараховувати цей 25% і на бойові. І це викликало дуже велике таке обурення з боку здебільшого військовослужбовців, тому що в них почали відраховувати, от якщо 120 він отримує, то десь 30 тисяч на місяць в нього відраховують, так? А якщо така ще ситуація з боргом, то там відразу можуть і 60 тисяч, тобто для погашення ще боргу нараховувати утримання. І, звичайно, що було багато спорів цього питання, навіть звернення з петиціями до президента. До речі, там з точки зору закону дійсно є певне спірне питання, тому що дехто з юристів трактує, що все ж таки бойові це не є такою виплатою, яка має постійний характер, тому все ж таки не потрібно нараховувати на неї аліменти. І навіть один військовослужбовець, ну, може не один, але той, за якого я точно знаю, він подав позов до суду і оскаржував дії частини щодо нарахування, відрахування у нього з бойових оцих аліментів. І, до речі, суд першої інстанції погодився з його позицією, задовільнив йому позов, але там була подана апеляція, апеляційний суд скасував, сказав, що ні, все правильно, треба нараховувати на бойові. Там була подана касаційна скарга до Верховного суду, а це вже найвища інстанція, яка повинна поставити крапку в цьому спорі. До речі, вони б могли не відкрити провадження, в них є такі повноваження, але вони відкрили. Тобто, значить, там вважають це доцільним дослідити цю тему, так? І ми чекаємо, правді, вже 5 місяців для того, щоб суд надав свої тлумачення, тому що ж, бачите, суд першої інстанції все ж таки погодився. Тобто, тому, звичайно, цей спір треба вирішити, щоб було розуміння, як правильно, по-перше, так, все ж таки, по-друге, щоб було вже з точки зору суду поставлена крапка в судовій практиці.
Ще хочу уточнити за застосунок «Дія», ви так побіжно про нього згадували, що там не завжди заглядають. Чи гарантовано там можна побачити, що є якісь питання по аліментам?
Ні, не гарантована, от в тому ж проблема, тому що, наприклад, коли подаєш на стягнення аліментів, не завжди стягувач знає податковий номер боржника, так, і він не має це в відкритих реєстрах, щоб ми могли його побачити. І от коли в заяві не зазначений податковий номер боржника, то Дія не підтягне відповідно оце рішення суду. Якщо в податковий був зазначений, але там була помилка, це людський фактор, вручну вносяться ці дані, в якоїсь одній цифрі воно не буде підтягувати. Тому я і раджу перевіряти це в ручному режимі все ж таки.
Я глядачам нагадаю, що гостею нашого ефіру була адвокат Наталя Пруднікова, керівник напрямку сімейного права адвокатського об'єднання «Актум».